Чого робить, просто посидь. Я тебе <laughs> засніму, яка ти красива, які в тебе очі красиві. А ти весь час акробатику <laughs> робиш. Скажи, от <sighs> чого ти хочеш досягти? Досконалості. Ах, молодець. <laughs> Ти яка гарна акробатка. Тільки не забувай, що ти можеш упасти звідси. Не треба. Отак. Красунечка. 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 Ой, яка ти гарна. А так, все добре. Я думаю, що досить. Ну, це вже акробатика, нам поки що не потрібно. <laughs> Ми віримо тобі. Віримо, що ти найкраща в світі акробатка. <laughs> Правда? Ай. <laughs> Ой, я не знаю. Ну все, добре. Ми припиняємо. Ну що ти тут? Ай. Все. Бувай.